Вітаю вас на каналі Olga's Journal. Тут я розповідаю про книги, які я читаю, щоденники, які я веду, та мови, які я вивчаю. Сьогодні буде всього потрошку, тому що це Mate Talk. Поїхали! Я вирішила, що я буду вам в кожному Mate Talk розповідати про, власне, мате, який я п'ю, тому що я не завжди п'ю одне й те саме. І сьогодні я п'ю мій улюблений мате. Це пахаріто парагвайський мате, і я не знаю чому, але вже декілька років це найулюбленіший мій сорт мате. Він не надто терпкий, не надто в'язкий, просто ідеальний і прям такий класичний-класичний гарний мате. Він не дуже мілкий, його не застріє, наприклад, в бомбілі, як люблять це робити бразильські сорти. В ньому для мене, як на мене, ідеальна кількість паличок і пилу, і листя. Все прекрасно, і я думаю, що якщо ви любите мате, то вам варто спробувати. Він такого, якщо взяти на шкалі від 1 до 10, по міцності мати, він, напевно, десь на 7. Тож, розібрались з тим, що я п'ю, тепер поїдемо далі. Хочу розказати вам про найдепресивнішу книгу, яку я прочитала, напевно, за все моє життя. Я, принаймні за останні декілька років точно. Я дуже рада, що в школі я її не прочитала. Мова про землю Ольги Кобилянської, і такої чорної депресії я вже давно не бачила. Куди там всякі нігілісти, куди там... Це був морок безпросвітний, і він в геометричній прогресії згущувався. От почалось все більш-менш нормально, а до кінця книги з кожним наступним розділом все ставало все тільки чорніше і чорніше і чорніше, і під кінець я вже майже плакала від того, як все погано. Я думала, що я песиміст, ні. Це видно у Ольг щось таке в голові спеціальне, що нагнітається до останнього. Але я порівняно з Кобилянською просто оптиміст, я б сказала, такий, я просто бачу все в рожевих тонах, в жовтих окулярах, в чому завгодно.
Якщо враховувати, що перед тим я прочитала, незадовго до цього прочитала Фата Моргану Коцюбинського, і там теж про землю, тобто теми схожі. Я думала, що вони десь приблизно в одному ключі якомусь будуть, що вони будуть схожими за своїм забарвленням, скажімо так. Але ні. Якщо у вас, не дай Боже, депресія чи якісь такі темні настрої, краще зараз землю не читати, тому що після неї буде іще гірше. Причому дуже, дуже все погано. Це історія, по суті, однієї сім'ї. Тато і мама в молодості багато працювали, щоб заробити собі на землю, і потім у них народилось два сини. Старший, звичайно, найкращий, все робить, любить землю, ходить навколо тварин, все допомагає. І молодший, який, ну, такий непутящий, щось у нього і до землі у нього не лежить серце, і взагалі закохався він не в того, в кого треба. І, коротше, такий собі син, але от старшого забирають у військо, і тут починають закручуватись, власне, всі події. Це така біблійного характеру історія, але все дуже погано. От прям, от як починається з не дуже доброго, а закінчується прям дуже-дуже поганим. Коти. І це справді найдепресивніша, напевно, книга в моєму житті. Я не пам'ятаю, щоб мені настільки фізично боляче було читати книгу, в якій я деякі моменти вгадувала наперед, і мені ставало вже наперед погано. Тобто воно там прогресує в своїй темряві, тобто згущується і згущується ця темрява, але коли ти можеш ще й наперед вгадати, що зараз буде ще гірше, то взагалі, коротше кажучи, розстроїла мене Кобилянська страшно. Да, справа там відбувається десь на Буковині, і є такі певні колорити з мовою, і з взагалі лексикою, і з якимись предметами побуту. Є зноски в мене були, я читала в електронному вигляді. Читається воно нормально, в плані легкості читання, але настільки болюче, що не знаю, в якому стані треба читати цю книгу, щоб вона не залишила такий гнітючий осад по собі.
Перейдемо до приємного трошки, щоб розбавити Кобилянську, про те, що я читаю зараз. Я закінчила першу частину «Володаря перснів», і братерство кільця розпалось, Фродо пішов своєю дорогою, Боромір вмер, і Гімлі, Леголас та Арагорн йдуть слідом орків, щоб визволити Піпіна і Мері. Я трималась, трималась першу половину приблизно книги і закладала собі, загинала сторінки, щоб позначити щось, що мені було цікаво. Потім я здалась і почала робити помітки стікерами, бо це настільки неймовірна робота в усіх сенсах. Коли я читала її вперше, мені було 16 років, і я читала заради сюжету, я так думаю. Потім я брала участь у всяких там толкіністських іграх, якщо вам в кінці 90-х було років 14, 15 і 20, то ви, напевно, в курсі, що таке бувало. Принаймні, якщо ви були, не знаю, як в інших містах, а в Києві ви точно бачили таких людей з мечами, щитами і таким подібним, наприклад, на Трухановому острові або десь на Троєщині, під мостом, <laughs> під московським. До речі, як він зараз називається? І так, тобто були такі моменти, і тоді мене ця книга зацікавила сюжетом в першу чергу. Тож «Володар перснів» – це глибоко релігійна, як я зараз розумію, історія. Окрім того, що це історія, яка заснована навколо мов, які вигадував Толкін, це просто неймовірне. Я тут цікавлюсь зараз цим питанням і з'ясувала, що Толкін написав цю історію, взагалі цей світ, для того, щоб було куди помістити мови, бо його в першу чергу цікавили мови, бо він був лінгвістом, він працював в Оксфорді, викладав староанглійську мову і займався укладанням словника. І його настільки цікавили мови ще з дитинства, що він прямо з дитинства почав їх придумувати. Також він певний час його цікавило есперанто, потім перестало. І, коротше кажучи, мова тут, мови ельфійські і інші, були основою для цього твору. А оскільки мова не може жити без світу, йому довелось вигадати всю міфологію, всю історію цього світу для того, щоб посадити туди ці мови. Це настільки неймовірно. Я не думаю, що зараз хтось здатен зробити щось подібне. Зараз мені здається, що все-таки більше уваги приділяється саме сюжету і менше всяким лінгвістичним. Я можу помилятись, звичайно, я не експерт в сучасному фентезі, до речі, треба це якось виправити. І от ці релігійні також мовленнєві, по-перше, аспекти, по-друге, релігійні, такі з моральної точки зору релігійні аспекти, настільки вони вражають мене зараз, настільки вони мені відгукуються якось, це просто неймовірно. Плюс, наприклад, я зараз помічаю багато паралелей із світом Льюїса, з його хроніками Нарнії, і це не дивно, тому що Толкін і Льюіс були друзями. Власне, завдяки Толкіну Льюіс став католиком, незважаючи на те, що він ірландець, і там, в принципі, в нього була така католицька сім'я, але він був атеїстом, але саме Толкін привів Льюїса назад, так би мовити, в церкву. І я зараз бачу, наприклад, що і у одного, і в другого пісня є початком світу, як у Толкіна, коли створювався світ, створювався він з пісні, так само, як у Льюїса в «Хроніках Нарнії», світ почався з пісні Аслана. Тобто є дуже багато таких паралелей, оскільки «Хроніки Нарнії» я знаю дуже добре, бо дуже багато їх читала разів, і мені дуже цікаво це знаходити. Якщо б я не знала, що Толкін і Льюіс були друзями, я б, напевно, десь в якийсь момент це вгадала. І зараз я коли читаю, мені так дивно, наскільки неймовірними є всі головні герої, наскільки вони різні, і при тому, наскільки у них є якийсь спільний такий, щось таке спільне, що неможливо їх розділити, і вони так добре підібрані в це братерство кільця, незважаючи на те, що воно розпалось, вони все одно начебто тримаються купи. Я дивилась декілька відео на тему філософії Толкіна, і це, власне, я і вгадала сама, що його оцю релігійність його, і що головна рушійна сила всіх героїв, і чому головні герої, чим головні герої позитивні відрізняються від головних негативних героїв, це тим, що їхні дії зумовлені не бажанням досягти чогось для себе, а бажанням покращити світ, бажанням вдосконалити, бажанням навіть ціною власної смерті, наприклад, здобути перемогу добра. Чому вмер Боромір? Тому що у нього перед цим Тому що він не зміг подолати в собі оце бажання мати кільце всевладдя для себе, щоб зробити щось для себе, для свого, для розквіту власної країни і власного світу. Це дуже цікаво читати і спостерігати, про це дуже цікаво слухати. І я думаю, що я коли закінчу, я невдовзі знов почну спочатку, можливо, якимись моментами. До речі, <clears throat> мені так дивно, коли називають цю книгу трилогією, вона не трилогія, це одна книга, вона задумана як одна книга, задумана як одна історія. Тут немає... Тут перша частина обривається просто на тому, що братерство розпадається і все. Тут нема ніякої логічного завершення, нічого. Це просто початок навіть історії. І як доказ того, що це одна історія, <laughs> можу вам сказати, як видані ці книжки. Перша частина закінчується на сторінці 407 і далі йдуть карти. А друга частина починається не з першої сторінки, а починається зі сторінки 408. Тобто логічно, що це продовження. Мені, до речі, дуже подобається це видання, незважаючи на те, що воно в м'якій палітурці, воно дуже приємне, з ним його приємно читати. Я люблю такий сіренький папір, і я прям не знаю. Це книга мною, можливо, була трошки навіть недооцінена в дитинстві, коли я її вперше прочитала. Але я дуже рада, що зараз зі своїм таким <clears throat> більш дорослим світосприйняттям я її можу перечитувати і знаходити якісь нові сенси. Це мене дуже радує. <clears throat> Так, перейду до єдиної навіть не покупки, а подарунку книжкового, який я отримала з моменту моїх перших і останніх книжкових покупок і подарунків цього року. Це Бодлер і його «Квіти зла» французькою мовою. Чоловік був у відрядженні у Франції, і я попросила привезти мені, звичайно, яку-небудь книгу, і він мені привіз Бодлера. Це так, для людини, яка французькою не розмовляє. Я майже все розумію, коли дивлюсь, я багато чого розумію, коли читаю, але не коли читаю Бодлера, звичайно. Поки що я ще не наважилась до нього підступитись, незважаючи на те, що Бодлер мій, напевно, єдиний улюблений поет. І я до нього, якщо мені хочеться якоїсь поезії, я чомусь завжди звертаюсь до нього. У мене оцей от в перекладі В українському Павличка, і я його перечитую періодично. І зараз я от думаю, з якого боку підступитись до цього Бодлера французькою. Чи, можливо, почати з вступу і все-таки це проза, і прочитати щось про самого Бодлера спочатку, а потім почати читати вірші. Я думаю, що мені це сильно допоможе, тому що, ну, принаймні, деякі з віршів я знаю в перекладі, я хоч можу якось, але це таке буде дуже дивне, дуже дивний досвід, тому що поезія все-таки це щось таке, це якась вища форма мови, і щоб читати поезію, треба знаходитись на якомусь вищому рівні, мені здається, і читацькому, і взагалі людському, ну, щоб читати нормальну поезію. Тому я поки що побоююсь і не знаю, як підступитись до нього, але я все-таки сподіваюся, що рано чи пізно, сподіваюсь, раніше, ніж пізніше, я почну читати, можливо, навіть цього літа. У мене буде відпустка, я зможу присвятити день вивченню хоч одного вірша Бодлера, і це буде приємно. Зараз трошки відволікусь від теми книжок і хочу розказати свою думку, не те, щоб вона була якоюсь надто цінною, але просто мені спало на думку поговорити про це. Давно я вже думала зробити навіть якесь ціле окреме відео на цю тему, але потім передумала. Останнім часом, та не те, щоб останнім часом, а взагалі, якщо ви цікавитесь мовами, ви, напевно, натрапляєте на відео, як говорити іноземною мовою, ну, припустимо, англійською, без акценту, як говорити як носій, і все в такому роді. І от я задумалась, чи взагалі це потрібно. Мені здається, зразу скажу ні. По-перше, носії мови бувають різні. Як носій можна говорити як умовний якийсь двірник, який закінчив, не знаю, 4 класи школи, і можна говорити як професор в Оксфорді або в Кембриджі. Це абсолютно дві різні речі, але і той, і той є носієм мови. Власне, як хто вам хотілося б говорити. Якщо вже брати цю європейську систему класифікації рівня мов, там від А1 до С2, то вважається, що нормально ви можете спілкуватися, якщо ви не знаходитесь десь на рівні Б2. Це такий високий середній рівень, коли ви вже розумієте більшість того, що ви чуєте, ви можете висловити якісь більш-менш складні думки. І от чи потрібно робити це все без акцента та як носій мови? Мені здається, що ні. І що від вас, власне, якщо ви не збираєтесь викладати в Оксфорді англійську мову, то від вас ніхто цього не вимагатиме. Так, іспити, які ви складаєте, щоб здобути певний рівень, від вас вимагатимуть високого рівня володіння мовою. Але знов-таки вони від вас не вимагатимуть говорити без акценту. До того ж, це абсолютно неможливо говорити без акценту, бо у кожної людини є акцент. Що значить говорити без акценту, якщо у кожної людини є свої певні особливості формування, я не знаю, мовленнєвого апарату, є свої якісь дефекти, припустімо, навіть українською або будь-якою, яка вам рідна мова, ви говорите не так, як говорить ваш, припустімо, сусід. Тобто у кожного є індивідуальні особливості, індивідуальний акцент, плюс є регіональний акцент, в який входить всяка фонетика різноманітна і лексика, плюс є акцент, якщо ви вже так берете там, не знаю, по країнах, якщо це, припустімо, англійська мова, то дуже сильно відрізняється англійська мова в Великобританії, хотіла сказати, але навіть в кожній з частин Великобританії, навіть в кожній частині частин Великобританії, тобто якщо ви візьмете англійську мову, якою розмовляють, припустимо, в Глазго, і якою розмовляють в, ну, давайте візьмемо Лондон як такі, то це будуть абсолютно дві різні англійські мови. А якщо ми ще візьмемо мову, якою як розмовляють в Новій Зеландії, і мову, як акцент, з яким розмовляють в Канаді, в різних частинах Канади, це все будуть абсолютно різні акценти. Звичайно, можна на слух відрізнити австралійця, такого середнього австралійця і середнього, наприклад, американця, але, знов-таки, є багато різних регіональних діалектів і в тій самій Америці, і так само в Австралії, напевно, менше трошки, але от в Америці, в Великобританії, в Канаді абсолютно точно є сильні розбіжності в діалектах. Тобто, коли ви вирішуєте, що ви хочете говорити як носій, вам треба взяти до уваги величезну кількість різноманітних факторів. По-перше, це як носій якого рівня, освіченості. По-друге, як носій з якого регіону. І, по-третє, як носій з якої вікової групи, тому що, знов-таки, носій, припустімо, той самої англійської, за англійську зачепилась, тому що викладаю англійську, як підліток, який розмовляє, підліток-носій, який розмовляє англійською мовою, або як король, який розмовляє англійською мовою, або як який-небудь шотландський фермер, який розмовляє англійською мовою, який є також носієм англійської мови. Тобто, якщо ваша задача просто розмовляти мовою для того, щоб комунікувати, для того, щоб могти порозуміти з людьми, вам абсолютно не потрібно розмовляти як носій. Вам потрібно розмовляти так, щоб вас могли зрозуміти. Друге, але що важливо, це вам важливо навчитись розуміти носіїв з різних прошарків і різного рівня. На мою думку, це набагато важливіше, бо якщо ви будете розмовляти, ну, скажімо, такою класичною мовою, яку ми вчимо в школі, з таким уніфікованим, більш-менш стандартним, скажімо, британським акцентом, то те, що називається received pronunciation, то те, що як розмовляють якісь умовні королі і королеви, хоча насправді ні. Якщо ви навчитесь правильно вимовляти комбінації звуків стандартно, то цього вам буде достатньо. Вам не потрібно досягати рівня професору Оксфорду, щоб могти розмовляти з кимось, щоб вас розуміли. Але для того, щоб ви розуміли те, що вам будуть говорити, вам потрібно тренувати своє вухо, щоб розрізняти акценти, з якими звертаються до вас. Бо ви як іноземець, від вас ніхто не вимагатиме, наприклад, якщо ви приїдете, ну, до умовного Лондону, центру Лондону, від вас ніхто не буде вимагати розмовляти як в Лондоні. Від вас будуть очікувати тільки, щоб вас можна було зрозуміти. Тобто, щоб ви говорили, якщо ви скажете, що ви, припустимо, з України і розмовляєте англійською, достатньо буде того, щоб ви будете розмовляти зрозуміло. Але от якщо ви приїдете в Шотландію і з вами будуть розмовляти, і ви не зрозумієте, що від вас хочуть, це буде вже проблема. Причому проблема буде у вас, а не у людей, з якими ви розмовляєте, бо вони вас зрозуміють, а ви їх. Так, тож, на мою думку, набагато важливіше говорити правильно, дотримуючись правил фонетики, граматики і всього, ну, настільки, наскільки це можливо для вас. І при цьому тренувати свій слуховий апарат на розрізнення різноманітних діалектів і варіацій мови, будь-якої мови, яку ви вчите. Наприклад, оскільки я вчу французьку зараз інтенсивно, більш-менш інтенсивно, Я слухаю франкофонів з різних країн, і я бачу чітко, як чую, як відрізняється мова з, не знаю, наприклад, з центральної Франції і з Бельгії, або із Швейцарії, або, не дай Боже, з Канади. Про Канаду це смішно, тому що я слухаю тут один подкаст українською, французькою мовою. От якось там була в тому подкасті тема про Ксав'є Долана, це такий канадійський квебекський режисер. І оскільки про кіно мова йшла, цей подкастер розповідав, як у Франції квебекські фільми, які французькою мовою зняті, у кіно показують із субтитрами, тому що вони не розуміють, про що мова. Незважаючи на те, що в Квебеку розмовляють французькою мовою, французам потрібні додаткові засоби для того, щоб повністю зрозуміти, про що річ. Тобто, якщо ви хочете справді володіти мовою, велику увагу треба приділити тому, щоб розуміти різноманіття мови. Тобто ви не можете сказати, що ви володієте там англійською чи французькою мовою, якщо ви розумієте тільки якийсь один її варіант. І мені здається, що цей аспект часто недооцінюють. Отакі от мої ідеї були щодо того, чи варто говорити англійською чи будь-якою іноземною мовою без акценту. Головне, щоб вас розуміли. Якщо вас розуміють, значить ваші регіональні і інші особливості уже неважливі. Тобто, якщо у більшості людей, з якими ви спілкуєтесь, немає реакції «ага», коли ви щось кажете, значить, у вас все нормально з вимовою, значить, ваша задача сформувати своє, натренувати своє вухо, сприймати різноманіття діалектів. І якщо вам уже хочеться займатися фонетикою до такого рівня, щоб могти розмовляти різними мовами, або якщо вам просто подобається звучання якогось певного діалекту, то це, звичайно, абсолютно нормально, що вам це може подобатись, і ви хочете розмовляти як хто-небудь, або як якісь представники якогось діалекту. Але це абсолютно не обов'язково. Якщо ви розмовляєте правильно, вимовляєте звуки правильно і користуєтесь граматикою в належний спосіб.
Отакі от сьогодні були теми. Якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу того, чи потрібно говорити як носій, чи є у вас якась мета така говорити як певний носій мови. Якщо є, то як хто вам хотілося би говорити. І розкажіть мені, будь ласка, що ви зараз читаєте, чи була у вас якась така депресивна-депресивна книга в житті, після якої вам хотілося просто лягти і більше ніколи не вставати. Це все на сьогодні. Це був Mate Talk номер 2. Далі буде. Бувайте. Ага, бувайте. Я ж забула розказати про те, що я буду читати. Ну і фіг з ним.